Дорогі мої во Христі, я хочу цей вам сьогодні ж у нас є Юрія Побідоносця, і я, знаєте, наш канал же ж є просвітницький, так, я хочу, щоб ви все знали. І за Юрія хочу вам зачитати із історії, із життя святих про святого Юрія. У цілому світі, особливо в нашому краї, всі почитають від віку пам'ять великого святого, в якому Бог прославив свою силу, воїна Христового, святого Юрія. А ми почитаємо його життє, величаємо Господа Бога і честь віддаємо імені Божому і просімо Пресвяту Богородицю, щоб наша віра, любов до Спасителя, надія в наше вічне спасіння були такі великі, як великі вони були у святого подвижника Юрія. Було це за часів імператора Диоклеціана. За Диоклеціана це були особливі часи, коли дуже переслідували християн. От лише чули, що християнин, і зловити християнина, привезти кудись, це було, ну, це було, це зараховувалося, це так було дуже, дуже тоді для християн це були найгірші часи. І за імператора Диоклеціана, мучителя християн. При його дворі, з-поміж інших вельмож, першим улюбленцем був тисячник його війська, двадцятилітній юнак Георгій. Родом він був із Каппадокії, син дуже багатих батьків. І коли помер його батько, мати Юрія перебралася до Палестини, де мала великі маєтки. Молодий Георгій був християнином, що не заважало йому бути вірним і відважним воїном, бо ж кожен Христа слуга віддає Богові те, що Бог, а кесарю те, що кесареве. І Диоклеціан зібрав у Нікодимії усіх своїх вельмож і дорадників, аби вирішити, що робити з християнами, дозволити їм вільно сповідувати віру Христову чи почати нове переслідування. Рада та була фарисейським зборищем, бо ж імператор вже давно замислив почати нові переслідування і пролити ріки нової християнської крові. Тоді усі його дорадники і заушники голосили про переслідування, а потім відклали остаточне рішення цієї справи на третій день. Святий Георгій гаряче молився, щоб Господь Бог відвернув нове нещастя від своїх вірних, та коли дізнався, що рішення про нове переслідування вже прийнято, тоді написав свою останню волю, відпустив на свободу невільників майно, яке мав при собі, роздав убогим, а сам став готуватися до великого подвигу, на який рішив, рішився з Божим натхненням. Третього дня зібралася царська рада, і ось перед імператором став славний і красний тілом Юрій і голосно сказав: Чому ти, імператоре, і ви, радники, і, і всі ви, римляни, в інших речах пильнуєте про справедливість, а злобні і жорстокі лише тоді, коли йдеться про християн, людей невинних і праведних? Чому хочете їх приневолити до диявольської служби? Не будьте засліплені, боги ваші дияволи, лише єдиний Бог правдивий, Бог християнський, Ісус Христос, якому нехай буде слава на віки вічні. Імператор і вся його рада аж здерев'яніли, коли почули сміливі слова, і лише за хвилю перший після цісаря достойник Магнетій запитав, звідки в тебе ця сміливість? А святий Григорій відповів йому, ця сміливість мені дає правда. Яка правда? Ісус Христос, якого ви переслідуєте, і слугою якого я є, і за кого нині даю свідчення перед вами. Тепер промовив сам імператор, Георгію, я люблю і люблю за твою мужність, відвагу і за твою мудрість. Послухай мене, зглянься, зглянься, зглянься на свої молоді літа, склади жертву богам, і ласка моя піднесе тебе понад усіх. На це святий Григорій відповів, я прошу Бога, щоби ти, царю, прозрів і повірив в Ісуса, а Він дасть тобі те, чого, ти не, чого не має жоден цар світу. Твої нинішні багатства – це все минуче і марне. Ти думай про вічність, про яку думаю я, і до якої так поспішаю. Тоді імператор наказав кинути його до в'язниці. Воїни закули святого у тяжкі кайдани і закинули в льох навзнак, а на груди придушили важким каменем. Наступного дня Юрія привели до імператора, а той запитав його, чи прийдеш, чи прийшов ти вже до розуму? А святий так відповів йому на це: чи маєш мене за такого здитинілого, що я через малу муку відступлюся від свого Бога? Скоріше ти піддаш мене мукам, піддаючи мене мукам, втомишся, ніж я, катований, пристану на твою раду. Тоді імператор наказав набити в дошки гострих ножів і гаків, а над ними прив'язати до колеса святого мученика. І коли колесо стали обертати, усе тіло Юрія краялося на кусні. Спочатку святий мученик голосно молився, а потім тихо, а під кінець здавалося, ніби він заснув.
Усі думали, що ось-ось він помре, і цар став хулити. Де ж Бог твій, Георгію, нехай прийде і спасе тебе. І сказавши це, імператор пішов до божниці і принести богам жертву в подяку за те, що замучив християнина. Аж раптом ударили громи, ангел зійшов з неба і відв'язав святого Юрія, оздоровив його і мовив: «Не бійся, Бог твій є з тобою». Погани бачили світлого юнака білі, біля святого Юрія, але ніхто не смів приступити до нього. Побігли до божниці дати знати цареві, та й сам мученик став перед ним, а цар довго не хотів повірити, що він живий. Бачили це чудо е, Анатолій, е, Протолій і інші сотники, і вони повірили в Христа і стали голосно його прославляти. Великий Бог християнський, і він один понад усіма. Імператор наказав їх схопити і стяти мечем, а вони прославляли Бога і за коротку смерть отримали щасливу вічність. У божниці була також і жінка імператора Олександра. Вона також увірувала в Христа і стала голосно його величати, а Магнетій наказав слугам відвести її до палати, щоб цар про те навіть не довідався. Тоді імператор наказав заколоти святого Юрія в не, е, за, закопати святого Юрія в негашене вапно і тримати там три дні. Ідучи на, на певну смерть, святий мученик голосно молився: «Спаси мене, Господи, не дай мені спинитися у, у подвизі моїм і е, вознеси ім'я Твоє понад рід невірних, щоби не казали, що є Бог наш християнський». І, перехрестившись, стрибнув у яму, повну вапна, в якому його глибоко закопали. На третій день імператор наказав розкинути його кості, але на велике здивування всіх його знайшли живого і славного, і, і славлячого Господа. Напівмертві від страху слуги привели його до імператора. «Скажи мені, які ти чари маєш, що не можеш умерти?» – спитав цар. «Це не чари, – відповідає святий Григорій, – а чуда Господа Бога, в якого ти, засліплений дияволом, не хочеш повірити». Почалися нові муки святого, вдягнули його в чоботи, підбиті гострими цвяхами, і змушували в них ходити, а святий Григорій ішов, незважаючи на нестерпні муки, і прославляв Господа Бога словами псалма: «До Господа похвали гідного візву я, і від ворогів моїх спаси, спасуся». А потім цар наказав бити його бичами і жилами, що так, що аж тіло його відпадало від костей. Однак святий витерпів усе без жодного стогону, а лише його сяяло надзвичайною радістю, лице його сяяло надзвичайною радістю, що може страждати за Христа. Дивився на це імператор і сказав: «Не мужність це, а чари, покличте чарівника, щоби зняв ті чари». Привели чарівника Атанасія, і цар сказав йому: або доведи його до відступництва, або вбий. Чарівник подав святому Георгію отруту і сказав: «Випий, і зразу твої чари закінчаться». Випив святий мученик отруту, але вона йому не нашкодила. Тоді чарівник сказав до Юрія: «Якщо зможеш воскресити померлого, чого жоден наш Бог зробити не може, тоді я повірю тобі». Святий Григорій відповів на це: «Я знаю вашу сліпоту і знаю, що не повірите в чудо, але для тих людей, які тут стоять, Господь учинить це чудо». І звели, і звели святого до гробу одного покійника, став він молитися, і ось ударив грім, і померлий став живий серед усіма. І весь народ закричав: «Великий Бог християнський!» А чарівник, припавши до ніг святого, повірив у Христа Спасителя. Імператор наказав зараз же стяти мечем і того, кого святий Григорій воскресив, і наверненого чарівника Атанасія, а Юрія велів кинути до в'язниці. Тут святий мученик оздоровив багато хворих і навернув багато поган до Христової віри. І прийшов також один селянин на ім'я Гликерій і з плечем став просити святого про поміч, бо єдиним, е, єдиний віл, якого він мав, упав і забився. Святий Георгій сказав йому: «Іди додому і знайдеш живого вола». Гликерій пішов додому і знайшов свого вола живим, і тоді селяни повернулися в місто <clears throat> і стали прославляти Господа. Великий Бог, <clears throat> Великий Бог християнський, за це його наказали стяти мечем. А уночі явився святому Георгію Спаситель і об'явив йому, що наступного дня його подвиг буде закінчено. Благословляючи Господа, святий просив, щоби допущено до нього було його вірного слугу, якому передав свій запит. Вранці святого Юрія привели до імператора, а той промовив до нього: «Слухай, Георгію, поклонися моїм богам і матиму тебе за сина, будеш другим після мене на, на, на всю державу. Ходімо до святині», сказав, ходімо до святині, сказав Георгій. Імператор, утішений, наказав скликати якнайбільше людей, бо був впевнений, що Георгій принесе жертву ідолам. Та коли вони прийшли до божниці, святий мученик промовив лише одне слово – Ісус. І всі ідоли впали і покотилися в, і, і і потовклися в порох. Тоді кинулися жерці на Юрія, стали його бити і кричати до імператора: вели убитого цього, вели убити цього чарівника. І, і коли про це почула цариця Олександра, вона проти, протиснулася крізь натовп поган і зі словами: «Боже християн, допоможи мені», упала до ніг святого Григорія, славлячи Ісуса. Багато поган бачили це, навернулися. Та жорстокий імператор наказав Юрія і свою жінку стяти мечем. Коли їх вели на смерть, свята Олександра присіла в одному місці, щоб хвильку перепочити, і з молитвою на устах передала свою душу в руки Спасителя, а замість усієї земної корони отримала вінець небесної слави. Святий Григорій, ревно молячись, нахилив свою голову під меч і як великий побідоносець став перед Спасом своїм і Богом, якому нехай буде вічна слава, честь і поклоніння. Сталося це в день Пасхи, двадцять третього квітня триста третього року. Мощі святого Юрія перевіз його слуга до Палестини і поховав у місті Ліді за Константина Великого. Там возвелично, возведено було церкву, від, віддану під покров святого Юрія, і туди перенесли його мощі, а пам'ять його перенесення святкуємо шістнадцятого листопада. Так схід і західна, та східна і західна церкви здавали, здавна вшановували пам'ять святого великомученика Юрія. У п'ятому столітті частина мощі і, і копіє святого Юрія було перенесено до Риму, а трохи пізніше папа Григорій Великий наказав від, відновити в Римі церкву святого Юрія, що руйнувалася від старости. На іконах святого великомученика зображено на білому коні зі списом, який убиває змія. Кардинал Бароній тлумачить це так, що святий Григорій своїм мучеництвом поборов пекельного змія, а побожне передання розповідає, що в сирофінікійських краях поблизу міста Верит був страшний змій, який своїм диханням отруював повітря і пожирав людей. Мешканці міста за наказом поганських жерців і по черзі виводили змієві на поталу своїх дітей. А коли прийшла черга до королівської дочки, її серед плачу усього міста вивели за мури, а та раптом явився на білому коні святий Григорій і сказав дівиці, що він є воїн Христа Спасителя, і ударив списом змія і убив його. Господь прославив святого Юрія, учинивши дуже багато чудес. Тож Церква Христова називає його великомучеником, побідоносцем і чудотворцем.
На Русі вірні здавна моляться до, до нього і просять про здоров'я для худоби. Багато церков посвячено під його покров, а найперше, найперше серед усіх величавий митрополичий храм у Львові, до якого День Юрія тисячами е, горниться багаточисленний український народ. І ще за Юрія скажу, що, наприклад, як ми беремо там наші краї, там Гуцулів, там чи ще, то там особливому є почитання до святого Юрія, тому що він є покровитель от, всякої домашньої худоби, всього. А це іменно якраз через те, що він е, на, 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 на прохання е, оцього, що в нього був віл, захворів, так? І він каже: слухай, це в мене одна надія, одно в мене той мій, той мій, що мене може прогодувати, поможи мені. І, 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 каже, і каже Юрій Глікерію, іди додому, е, твій віл здоровий буде, все добре. Тобто не тільки людей оздоровлював, так, бачите, а ще й скотину. І тому <clears throat> Юрія рахують покровителем якраз домашньої худоби, коней, е, ну, все, що люди тримають вдома. Бо він, бачите, що показує, що він за тим всім уболіває. Тому сьогодні всіх, хто має ім'я Юрія, я вже вітав. Сьогодні всі маєте нагоду помолитися до святого Юрія Побідоносця у своїх наміреннях, до того особливого воїна Христового, той, той, хто перемагає зло. І тому всі наші воїни моліться до Юрія Побідоносця, це особливий воїн Христа, і він буде допомагати всім нам побороти це зло, яке присунуло на нашу землю.